Рома, Тетяна Колесник, Рома, а чому до Зеленського в Україні не було такого Зеленського? Хочете, Тетяна, я з вами поговорю зараз. Це без проблем. У мене до вас, Тетяна, питання, а війна, вона у нас скільки років триває? вісім і шістдесят днів чи тільки шістдесят днів? Таню, чому, блядь, коли почалася війна в чотирнадцятому році не було введено воєнний стан? Я запитую, чому? Адресую це просто в безодню, тому що не буду адресувати це до Турчинова або Порошенка. Чому, блядь, не було введено воєнний стан, як це, блядь, написано в Конституції? Йобаний калач, сука, а?
От, власне, да, це от ті речі, про які говорилося дуже довго.
І, і ви мене просто дістаєте цим, тому що є Конституція, є закони, їх треба виконувати, виконувати Конституцію. В Конституції чорним по білому написано, що треба зробити. Не зараз збирати оце отак, як гівно, яке розпливається. А чому ви виїхали за кордон, там пред'яви кидати? Вісім років тому треба було оголосити воєнний стан, відправити чуваків, таких як я, як Сергій, на полігон. Якщо вам не зрозуміло, підготувати, щоб був резерв для мобілізації. А не сидіти соплі, блядь, наворачувати отак от Мінськ один, Мінськ два підписувати.
Ну, да.
Ви заїбали, просто, просто заїбали.
Так, а фактично.
Якщо ви цього не розумієте, то це ваші проблеми. Вибачте, що я на Великдень такі речі говорю. От ви провокуєте отакими питаннями. І тільки зараз Зеленський, а Зеленський опинився в таких, ну, в такій ситуації, що в нього є вихід якийсь, якби ви опинилися на посаді президента. Для нього це була гра, зрозуміло, тому що вісім років у нас не було війни, виявляється. У нас окупований Крим, окупований Донбас, а у нас все іграшки, у нас все прекрасно. І Зеленський грається в президента. Та, і стає президентом. А тепер поставте себе на його місце. Я б не хотів бути президентом в такій воюючій країні. Якщо ви тупі, блядь, до невігластва повного, це ваші проблеми. Зеленський виконує рівно те, що написано в Конституції і законах. Хто біля нього там крутиться, це інша, інша, інша штука. Якщо вони порушили закон, вони мають відповідати по закону. Тьфу, блядь.
І тут.